Про гроші поки жадно, я хочу вам сказати. Дуже жадно, потому що тут вони можуть рішити, хто ж нам їх дасть.
Альтернатива НАТО. А отут дуже цікава історія, тому що розмови про це йдуть, і навіть напрацювання, скоріше за все, про це. А діло тут не зовсім іде, тому що е, є проблема, є ссикування. І воно, давайте так, грубо кажучи, оправдане. Це те, що в мене і випадає. Якщо і будуть мутити щось подібне, то це будуть робити, по-перше, дуже сильно прикриваючи це скоріше якимось захисним функціоналом і, можливо, навіть таємно, а не відкрито. Як кружок по інтересам.
О, масонська ложа знову буде, да?
Ні, ні, не вона.
<laughs>
Я підозрюю, що це пов'язано із заявами Р Ф про те, що Україна може вступати в Євросоюз, якщо Євросоюз не почне мутити якогось військового альянсу. Вони хочуть мутити якогось військового альянсу, але так потихій і так, скоріше за все, ну, приховано і якось, я ж кажу, кружок по мілітарі інтересів. Це не військовий альянс, це ми собралися, просто розсматриваємо новий танк, який...
Гольф, гольф-клуб.
Да, гольф-клуб. Да, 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 да.
Мгм.
З пластиліна робимо ракету, рассматриваем новий танк надувной.
<laughs> З спицями.
Вам все показалось, ми не новий воєнний альянс. Коротше, тут є проблема у Європи. Треба в оборону, треба щось робити, але іще поки немає варіанту, як саме, щоб нам не, не можна голосно про це заявляти. От якось так воно випадає. Що, типу, треба дуже-дуже обережненько, ну прям дуже-дуже. Знову ілюзія. Друзі, Трамп не закриває свого рота. Цю американську варіжку ми поки не заткнемо. Вибачте, на мене немає тут для вас гарних новин. Скоріше за все, ми ще почуємо, як вилізе оте старе диктатурний шмат гівна в сусідній державі і теж почне щось заявляти е, е, своїм фейсом. А хто у нас сусід? Ні, то це такий, бо король, да, бо король мечів. Тут іще якісь заяви там, звідти можуть бути непонятні щось, коротше, якісь провокативні, якась, якась така історія, причому, ну, таке. М.
С одной стороны, с одной стороны, мы с этим, с Европой что-то там вроде підходим до якогось консенсуса. С другой стороны, Трамп со своими ужасными заявами. То есть в одной стороне у нас вроде все проясняется, с другой стороны у нас все, все, все равно затянуто а, хмарами, тучами и всем, чем можно.
Загрози є, загрози по обстрілам є, і воно в мене випадає достатньо актуальним. І я, ну, я маю на увазі, це питання якихось, ну, там, найближчих, грубо кажучи, днів. Да, тобто в мене випадає просто тут натяк королеви мечів, а, і це і фронтове загострення, і загострення по вісімці жезлів, тобто знову щось летить. Причому випадає карта, карта ностальгії, можливо, туди, куди вже прилітало, тобто потрапляння в якусь, ну, точку, де вже було, або в місця, куди вже цілили, намагання знову по ним поцілити. А, запитую, що за місця? Ті, які є закритими. Не здивуюся, якщо знову будуть намагатися, може, чи провокації на Чорнобилі зробити, знаєте, я маю на увазі туди кудись, або, може, знову по якимось ГЕСам. Ну, коротше, щось, щось якась, якась така ситуація, є загрози. Є загрози, їх видно.
Мне что говорят, в России має щось палати достатньо дороге. Не знаю, к чему это.
У мене знову випадає загроза від дезінформації, від ілюзії. Тобто маєте на увазі загроза від ілюзії. Тобто це або вообще щось вирване, з, ну, ви поняли, з контексту, або, ну, коротше. Ой.
О, у мене теж ілюзії випали тільки що. Багато їх буде, всяких заяв, усякого всього і всякого. І обмежень якихось, і будемо щось ми доказувати свою правоту, і будемо ми, короче, люди добрі.
Ресурсні карти – це у гарних новинах. Ресурсні карти у гарних новинах. Да, про Росію з Женєю погоджуюсь, щось цікаве їх там ждё.
І все торги про, про, про гроші, е, про ресурси, хто має, хто не має, хто скільки дав, хто ще має скільки докинуть. Господи.
Зараз.
М. Ну, заяви від ПУ якісь, тут що попало.
Знову якісь.
Якісь роз- розмови навколо води, може, чи перемовини з Ердоганом, чи щось пов'язане з флотом.
А може, когось втопить вже пора, не знаю.
Якась така історія.
То, то, то думають, де глибше, знаєш, щоб не вспливати.
Угу. Все, у мене, до речі,
Гроші, ви знаєте, що то, честно говоря, про гроші поки жадно, я хочу вам сказати. Дуже жадно, потому що тут вони можуть рішити, хто ж нам їх дасть. Європа чи Америка? О.
у мене випадає диявол. Можливо, таки щось підпишемо до кінця тижня. Якийсь документ, договір, щось. Можливо, копалини, може, щось інше. Ні, вряд чи по перемир'ю, можливо, більше, мабуть, про копалини мова йде. От тут от може зрушитися або копалини, або якась пропозиція. В мене випадає якась пропозиція, на яку ми підпишемо, ну, воно як контракт. Там уже є, роз... ну, як, в мене вже випадало, що там є свої домовленості на якісь залишки чи на якісь частки. Там є свої домовленості і з Європою, і з Британією. І там теж будуть, ми будемо їм щось пропонувати, верніше, ні, ми їм вже щось запропонували, і їм вигідна ця пропозиція, типу, тому. Ну, мене випадало, що зі Штатами ми цю бумажку доколупаємо, як не крути, нам доведеться, просто, типа, там плюс-мінус, там плюс-мінус сносно до нас, по від, ну, давайте так, по, від, по, по е, відношенню до того, як воно було в першій редакції, воно буде виглядати трохи краще. Це коли нам просто мішок навоза привезли, а цього разу хоча б хлібчик, навоз і хлібчик. Уже хоч хлібчик добавили, понімаєте, якось так. Да, воно всрато, абсолютно. Воно всрато, ну, типу, це все зрозуміло. З іншого боку, з іншого боку, і іншого варіанту немає. І я якось піднімала цю непопулярну тему і чесно казала, тридцять років бур'яном поростає, ніхто ніхера не видобуває, не робить і так далі. Взагалі ніхто, нічого з цим не робить і робити не буде. Тому тут не про розпродаж української землі, тут про те, коли у вас пай стоїть тридцять років, і він на чорт нікому не треба. А коли приїжджає потенційний інвестор, каже, хочу тут ферму збудувати, ми починаємо валати, ні, наш пай, хай стоїть і далі бур'яном поростає. Оце десь так, понімаєш? Да, да, воно реально виглядає як не собі, не людям.
Може бути гаряче літо, за- засушливе, скоріше за все. Може бути, бо саламандра в мене вийшла на цій колоді. Може бути достатньо сухе літо. Із-за цього, із-за цього може бути, то, ну, ви поняли, по урожаю. М, <clears throat> Я не скажу, що повний колапс, але важко з деякими культурами саме із-за того, що в мене випадає, що може бути ду- дуже, дуже якесь гаряче літо. Я прям зараз не впевнена, але, ну, із того, що в мене випадає, поки воно виглядає саме так. Може бути от якась засушлива історія, із-за цього може трохи просідати врожай.